Один із найвідоміших в Україні журналіст-розслідувач Михайло Ткач отримав погрози від імені мільйонера Олександра Слобоженка після публікації нового розслідування про цього блогера.
Нещодавно я натрапив в Інстаграм ось на це фото. На ньому хлопець на фоні гвинтокрила, Геотех Куршевель, Франція, дата січень дві тисячі двадцять третього року і підпис «Если коротко описать нашу поездку, есть что вспомнить, нечего детям рассказать».
Проте блогер погрожує не тільки Ткачу, а й ледь не усій команді «Українській правді». На їх електронні скриньки приходять листи з погрозами, а телефони розриваються від невідомих дзвінків. Хто полює на журналістів? Давайте з'ясуємо далі. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Добрий день. Майже місяць знадобився пану Слобоженку для того, щоб відреагувати наш матеріал «Непридатні», який ми опублікували в минулому місяці. Можна довго говорити, навіть годину, але краще робити. Пане Слобоженко, Україна там. А Польща там. А ви, пане Слобоженко, де?
Тож Михайло Ткач спіймав на гарячому блогера Олександра Слобоженка, двадцятип'ятирічного київського мільйонера, який разом із друзями відпочиває на курортах Європи під час загальної мобілізації та запеклих боїв на фронті.
Почнемо з того, що я минулий день народження празднував на Ібіці в Іспанії. Дуже масштабний івент, на який я витратив приблизно триста п'ятдесят тисяч доларів, просто щоб погуляти.
Це зараз я кажу, коли шістнадцять машин в автопарку чи сімнадцять, з нас яких вообще в тому автопарку.
Ну а зараз я їду на обучение на Майбахе. Що ви скажете?
Сам не порадуєш себе, ніхто не порадує. A P Offshore.
Розслідування про нього опублікували місяць тому, і в ньому йдеться про те, що Слобоженко з компанією друзів виїхав за кордон під час загальної мобілізації і для цього використав документи про непридатність до військової служби. У країнах Європи вони відпочивають та влаштовують перегони на елітних автомобілях. Разом з Олександром Слобоженко в Альпах відпочивали ще двоє чоловіків, які виїхали з посвідками про непридатність. Це тридцятитрьохрічний Вадим Герасименко та Артур Баршацький. Крім того, спільно з компанією відпочиває і тридцятиоднорічний Роман Дзюбенко, який виїхав як волонтер за допомогою системи «Шлях» та їздить на помаранчевому «Ламборгіні».
За інформацією джерел У П у правоохоронних органах, на цьому фото у Доломітових Альпах, окрім самого Слобоженка, ще двоє непридатних до військової служби і знятих з військового обліку відпочивальників. А ось цей хлопець подорожує за допомогою волонтерської системи «Шлях».
Подорожує зі Слобоженком часто і ось цей чоловік. Але він, за інформацією наших співрозмовників у правоохоронних органах, залишає країну за допомогою спеціальних листів Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Разом із друзями відпочивають на курортах Європи під час загальної мобілізації та запеклих боїв на фронті. Ось так виглядає шикарний відпочинок київського блогера. Проте щось корисне Олександр Слобоженко теж робив, і про це також не можна мовчати. Блогер активно підтримує Зе Ес У. І одна з останніх підтримок Збройним силам України з боку блогера становила двісті дронів за понад сто тисяч доларів.
двісті двадцять тисяч гривень одна штука. Ці два дрони замовив ще до початку дня народження, того що хлопцям з третьої штурмової бригади вони дуже необхідні. Це дрони, які виконують функцію ретранслятора, тобто, як ти розумієш, що там на бойових позиціях є велика там сітка дронів, які знімають, наблюдають, роблять общу картинку. Це мої там догадки, якщо я щось сказав не так, не сприймайте серйозно, я не військовий.
Про це, до речі, також не змовчав Михайло Ткач у своєму розслідуванню під назвою «Непридатні».
Заради об'єктивності потрібно зазначити, що пан Потапенко, як і пан Слобоженко, якусь невелику частину своїх доходів донатять на Зе Ес У.
Ми з першого дня війни допомагали фінансово, і була змога особисті кошти донатити, плюс генерувати дохід, генерувати кошти в телеграм-каналах.
Але чому журналісту-розслідувачі та редакції «Української правди» почали приходити листи з погрозами щодо розслідування «Непридатні»? Адресант, який представився Олександром Слобоженко, з десятого травня намагається змусити відділ розслідувань укласти так звану мирову і за грошову винагороду.
Були більш серйозні погрози, які стосувалися життя і якихось, скоріше за все, наслідків чи результатів офіційне слідство і розслідування навряд чи добуде, але має пройти цю процедуру.
десятого травня в одному із месенджерів керівник відділу розслідувань «Української правди» Михайло Ткач отримав повідомлення від адресанта, який представився Олександром Слобоженко, з позицією укласти мирну угоду за грошову винагороду. Текст повідомлення закінчується словами «Не раджу зволікати із відповіддю, воювати я теж вмію», заявили в редакції «Української правди». За їх даними, вже одинадцятого травня на акаунт Михайла Ткача в Монобанк безрезультатно намагалися потрапити й невідомі особи, а сам журналіст почав отримувати дзвінки з невідомих номерів та повідомлення з кодами авторизації з банків. тринадцятого травня щонайменше десять співробітників «Української правди» отримали лист з погрозами від адресанта з ініціалами С.
Я уже писал об этом Ткачу, но, видимо, до него не дошло. Сделаю попытку донести мысли в последний раз. Иногда умение вовремя закрыть рот спасает жизни. Мое предложение закрыть этот вопрос с миром в силе. Я жду ответ. С и точка.
Журналісти «Української правди» звернули увагу на те, що розсилку здійснили не тільки на редакційні, але й на особисті електронні адреси журналістів видання. Зазначається, що деякими з них вже давно не користуються.
Тим паче там таке формулювання, що незрозуміло, для чого надсилати такі листи іншим представникам редакції. Там говориться про жи- не одне життя, а загалом, і тому ризикувати такими речами не можна. І тому поставився відповідально. Щойно, от три хвилини буквально тому, я провів е, слідчих, е, представників кіберполіції, ми працювали з ними протягом там багатьох годин.
На цю подію вже навіть відреагували в Офісі Генерального прокурора. Там повідомили, що за процесуального керівництва Шевченківської окружної прокуратури міста Києва розпочато кримінальне провадження за заявою журналістів видання «Українська правда» про спроби тиску, погрози та перешкоджання журналістській діяльності. Досудове розслідування проводять за статтями про вплив на журналіста з метою перешкоджання виконанню ним професійних обов'язків та погроза вбивством, насильством стосовно журналіста у зв'язку із здійсненням законної професійної діяльності. Голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин також направив заяву до Нацполіції та Офісу Генпрокурора щодо розслідування тиску на Михайла Ткача та його колег. І сам Михайло Ткач, до речі, вже відреагував на дії правоохоронних органів. На своїй особистій сторінці він повідомив, що наразі має статус потерпілого у дванадцяти кримінальних справах щодо перешкоджання журналістській діяльності. З них вісім справ не розслідуються взагалі і по них немає жодної адекватної реакції. Чотири справи перебувають у судах, а одна вже розглядається навіть в Європейському суді із прав людини. Тому якщо хтось вважає, що погрози або тиск має для мене буде якесь значення, окрім процесуального, то цей хтось вкотре помилився. Оскільки повідомлення були надіслані з анонімних акаунтів, я сподіваюсь, офіційне слідство все-таки встановить, чи був цей пан Слобоженко, чи хтось інший намагається використовувати цю ситуацію.
Чи буде щось змінюватися? Чи будуть реальні слідчі дії? І коли ми це зможемо зрозуміти? Найближчим часом, чи це більш така далекосяжна перспектива?
Насправді це складно зрозуміти, оскільки певні слідчі дії вже ж будуть, але питання ми, ми ж до кінця не усвідомлюємо, зрозуміло, що хто це робив, для чого, хтось намагався скористати ситуацією, чи це дійсно ну, пан Слобоженко е, переживає за те, що там, е, зокрема, ми можемо там продовжувати досліджувати, наприклад, питання його бізнесу, податків, доходів і та інших речей. І тому відповіді на це питання у нас немає.
Ну і крім того, Ткач подякував правоохоронним органам за оперативну реакцію, а також висловив вдячність Інституту розвитку регіональної преси за фаховий юридичний супровід. Чим завершиться справа, ми будемо спостерігати. Тож ви не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку під цим відео та обов'язково залишайте свої думки в коментарях.